Хочеш зайти в крипту, але не знаєш, з чого почати? Спершу тобі потрібна криптобіржа. Я тобі рекомендую одну із самих топових, і це біржа Bybit. Для чого вона потрібна? Це місце, де ми купуємо, продаємо або зберігаємо криптовалюту. І в цьому сенсі біржа Bybit одна із топових і найзручніших для новачків. Що потрібно зробити? Переходимо за ось цим посиланням, попадаємо на сайт або встановлюємо додаток на телефон, проходимо реєстрацію через імейл або номер телефону, також проходимо верифікацію. Усім новим користувачам криптобіржа Bybit дає бонус до 5000 USDT, тому обов'язково переходь і реєструйся. Якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую в свій телеграм-канал. Підписуйся, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.